О, дивіться. Красота. Бляха, мені таке відчуття, що що тут не зробив, все буде красиве. Бляха, бо воно наскільки всі оці текстурпаки, оце все воно офігенне, що.
Ага. А ти тільки в Майн граєш?
Ні. Я же ж в себе в YouTube каналі продублював мафію The Old Country.
Ні. Капець, у мене палець болить. Я пізніше зайду.
Мафію. Нічого собі, Ярик, що зробив, ви бачили? Беріть приклад, ну, з людини. Цілі виконує сьогодні. Без перестанку. Клас. Заходиш сюди собі, гоп.
В мене монет нема.
Офігеть. Так, надо, значить, знаєш, що ще зробити?